Школа програмування ІТ-Еліт. Вивчи інтернет-програмування. Зроби стрибок до професіоналізму. Кожна галузь чи професія потребує спеціалістів створення та обслуговування веб-застосунків. Наше навчання формує унікальне поєднання розвитку логіки та математики і творчих здібностей, дизайну, смаку, просторового мислення. Студенти ІТ-Еліт опановують веб-дизайн та сайтобудування, створення ігор та анімацій, сучасні мови програмування, конструювання баз даних, робота на серверному обладнанні, швидке створення інтернет-магазинів, мобільних додатків та багато чого цікавого. Запрошуємо учнів і дорослих. Заняття відбуватимуться один раз на тиждень з вчителем, 4 уроки практики по 30 хвилин, плюс безкоштовні заняття вдома. Основні переваги навчання. Індивідуальний підхід, невеликі групи, максимум практики, запатентована авторська методика вивчення складних предметів, самоокупний проект, найдешевше навчання такого рівня в Україні. Уже більше 25 років наша організація є на ринку навчальних послуг. Ми знаємо, як школяру, не прикладаючи титанічних зусиль, вивчити складне програмування і розробку сучасних веб-застосунків. Пропонуємо безкоштовно спробувати. Запишись на сайті друзі.біз або за телефонами 097 05 43 777, 095 05 43 777, 073 05 43 777. Вивчення програмування – найкращий тренінг для твого мозку.